Галочка, а ну що це в нас за новиночка така?
Да, Сашечка.
Оце ікона. Ну, виглядає просто шикарно. Тільки, ну, вона незвична.
Ну, бо це і незвичні ікони, я б сказала, бо це відображення страстів Христових від того, як його, ну, предали його, да, Ісуса, і до того, як його полонили, ну, знущалися над ним, як заставили нести його хрест е, на Голгофу, і до розп'яття, і до його воскресіння.
Ісуса. Ну, я тобі скажу, я намагаюся зняти відео. Е, Це срібло відблискує з золотом.
Ну, не погано, да, видно, але вона деталь, дуже деталізована, прям і обличчя, і навіть і терновий він, вінок, який на голові Ісуса, його досить гарно, чітко видно.
Ду- дуже важко. з- Да. Да, дуже деталізовано. Е, Вона з чого зроблена, Галь?
Це метал з посрібленням і з позолотою на бархатній основі під склом в дерев'яній рамці.
Ну, я вважаю, що це комусь е, зробити такий подарунок такої ікони. Вона, якщо ми подивимося на всі наші ікони, які є, да,
Ну, це взагалі унікальна ікона. Я, до речі, перший раз в житті таку ікону бачу.
вона унікальна. Е, Це буде ексклюзивним подарунком.
Да. Чи для храму, чи для дому.
Сайт, сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю, вартість такої ікони дев'ять тисяч шістсот гривень. Е, З радістю гарно вам її запакуємо та доставимо. Чекаємо на ваші звернення.